Розглянемо задачу шістсот дев'яносто п'ять. Із двадцяти кілограмів води озера Сиваш можна видобути нуль цілих п'ять десятих кілограма солі. Скільки потрібно взяти цієї води, щоб видобути одну тонну солі? Спочатку запишемо схему цієї задачі. Отже, мова йде про дві величини – масу води і масу солі. В першому стовпчику ми будемо писати масу води, у другому – сіль. Отже, із двадцяти кілограмів води, значить двадцять кілограмів, містить нуль цілих п'ять десятих кілограма солі. Значить, одна тонна або тисячу кілограм. Ми записуємо стовпчик, де пишемо значення величини маса солі, а невідому масу води позначимо іксом. Оскільки в більшій кількості води міститься більша кількість солі, то це є прямо пропорційна залежність. Складаємо пропорцію. двадцять відноситься до ікса, як нуль цілих п'ять десятих відноситься до тисячі. Розв'язуємо пропорцію. Х дорівнює. Це в нас невідомий середній член. Він дорівнює добуток крайніх членів розділити на відомий середній. двадцять розділити на тисячу, розділити о, двадцять, помножити на тисячу, розділити на нуль цілих п'ять десятих. Дорівнює. Якщо ми помножимо на два знаменник і чисельник, то ми одержимо знаменник одиницю, тобто фактично він зникне. А тут у нас буде сорок. А сорок помножити на тисячу, це буде сорок тисяч кілограм. Перетворимо в тонни, це буде сорок тонн. Отже, для того, щоб одержати одну тонну солі, нам потрібно взяти сорок тонн води. Ще одна задача номер сімсот один. Читаємо умову. Для виготовлення фарфору беруть двадцять п'ять частин білої глини, дві частини піску і одну частину гіпсу. Скільки кожного із цих матеріалів потрібно взяти для виготовлення п'ятдесяти шести кілограмів суміші? Отже, запишемо схему цієї задачі. У лівий стовпчик ми будемо записувати частини складових фарфору, а в правій частини масу.
Отже, двадцять п'ять частин – це біла глина, невідома е, маса цієї глини. Е, дві частини – це пісок і одна частина – це гіпс. Усього одержали п'ятдесят шість кілограмів фарфору. Оці величини невідомі і саме їх і потрібно знайти. Спочатку ми знайдемо масу фарфору у частинах, тобто з кількох частин складається фарфор. Для цього двадцять п'ять додати два додати один дорівнює двадцять вісім частин. Оці двадцять вісім частин і становлять п'ятдесят шість кілограмів фарфору. Знайдемо масу однієї частинки. п'ятдесят шість розділити на двадцять вісім частин дорівнює два кілограми. Це маса однієї частини. Ну а тепер ми можемо легко знайти масу кожного із складових компонентів фарфору. двадцять п'ять помножити на два дорівнює п'ятдесят кілограм становить біла глина. два помножити на два, тобто дві частини піску множимо на два кілограми однієї част-, маси однієї частини, це буде чотири кілограми пісок. Ну і останню дію ми не будемо виконувати, оскільки одна частина помножити на два кілограми, це буде два кілограми, тобто маса гіпсу дорівнює два кілограми. Відповідь. п'ятдесят кілограм. Це маса білої глини. Я не пишу детальне пояснення, оскільки ми тут записали. чотири кілограми – це маса піску. І два кілограми – це маса гіпсу.